Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, якого всі чекали, і радістю наповнюють серця, серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, йому її й на небі вистачало. Та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми. Він від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і ми, він підростав і навчався. Він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав, що він прийшов ради людини, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас з Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки. Зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що у Писанні, він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей і хворих вздоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті, та він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара. А карою за гріх є, звісно, смерть. Йому нічого не лишалось. А він любив, він так нас всіх любив, що не дивився він на ті страждання, і пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити великі починання. Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець. І з усіма і тішилась, і раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло.
А він все знав, бо він ішов для нас. Він все залишив, народився в яслях для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий Син, як і тоді він, як мале дитятко. Та разом з тим, як і Спаситель він, який вже не лежить у бідних яслях. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати, це Божий дар для всіх людей, і могли кінець ми всьому пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали, прийшов той день Христового Різдва, той день, якого всі чекали. Слава Богу!